Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. І котлети із м'ясного фаршу та кабачків. На дно наливаємо оливкову олію, чекаємо, поки сковородка розігріється. Потім акуратно та щільно викладаємо котлети. У мене вироби середнього розміру, тож їх вийшло тринадцять штук. Накриваємо котлети кришкою та смажимо по дві хвилини з кожного боку до золотистого кольору. Готувати котлети треба на повільному вогні. Кабачок з м'ясним фаршем дарує продукту більшу соковитість та м'якість. Тому такі котлети точно сподобаються вашим близьким. Особливо вони корисні для дітей. До речі, іноді до рецепту також включають твердий сир.